В Умані триває пошукова операція станом на дванадцяту годину. Офіційно в М В С підтвердили вже інформацію про одинадцять загиблих. Рятувальники фактично розібрали завал до рівня першого поверху, але залишається ще велика кількість будівельної конструкції. Зараз працює як важка техніка, також розбирають завали і вручну, але ще є завал і на поверхах. Там досі а, видно полум'я. Пошукова операція, як я вже казав раніше, триває, і з-під завалів продовжують діставати тіла загиблих людей.
Ну, взрыв всі почули, почали дзвонити, мене тут діти рядом живуть, кажуть, що десь тут прильот. Ми сюди приїхали і отаке горе побачили. Що інтересно, що сестру ще не знайшли, а зять, чоловік її, живий остався. Він якраз ночі встав, на кухню вийшов. Оце якраз де оці кухні ось осталися по п'ятий етаж. Він ото на першому етажі вже вижив. Його забрали в скору допомогу, потім він сюди прийшов. А сестру, ну, знайти ще не може.
Тобто вони на першому поверсі, так?
На першому поверсі. Оце зараз вони вже рятувальна операція на цьому першому, ну ви ж бачили. Я сам з самого утра туди забіжав, туди невозможно було зайти, там все плитами. І, і він звав теж изначально, коли він на кухні, воно все обвалилося, він звав, кричав, але вона вже не відзивалася.
Поранення є в нього якісь?
На голові там у нього таке, ну, я думаю, що не дуже значні, раз він оттуда уйшов. Він зараз в п'ятій школі тут сидить, там.
Як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Мене Сергій звуть.